Саші 10 років. Сьогодні разом з лікарем дитячої стоматполіклініки Даніелою Виругою вони проведуть урок правильної чистки зубів.
Зубы нужно чистить два раза в день, утром после завтрака и на ночь перед сном. Для начала мы открываем рот, смотрим на себя в зеркало, смотрим, какие у нас грязные зубы.
Після ретельного огляду треба вимити руки і обов'язково на чисту щіточку нанести невеличку горошинку зубної пасти. Для виявлення зубного нальоту Саші дають спеціальну діагностуючу пігулку. Бачимо результат – наліт є.
Условно делим наши челюсти на 6 сектантов. Жевательные боковые зубы большие. Боковой участок маленьких жевательных зубов, передние зубы, опять боковой участок маленьких зубов жевательных и большие жевательные зубы.
Чистити зуби починаємо з верхніх ясен, нібито вимітаємо наліт рухами зверху вниз. Нижні навпроти, рухами знизу вверх.
Все движения делаются по 10-15 раз.
За тим же принципом чистимо внутрішню поверхню зубів, вимітаючими рухами зверху і внизу. Потім жувальні поверхні рухами вперед, назад.
Заканчиваем чистку вот такими вот круговыми движениями, полирующими.
Перші декілька разів батькам необхідно проконтролювати весь процес. Згодом правильна чистка зубів стане звичкою. Після її закінчення слід дуже ретельно вимити щітку. Вся процедура займає 1,5-2 хвилини. Результат – бездоганна посмішка, здоров'я і завжди гарний настрій.